Звуки мін поодинокі, я вдивляюсь у глибокі очі, що побачили війну.
Її кліпи знімаються завжди на передовій, а бойові позиції у зоні АТО стали для неї імпровізованою сценою. Христина Панасюк з перших днів почала давати концерти для наших військових на сході України. І ось її перший сольний концерт у Рівному зібрав вщент заповнену залу текстильнику. Цього вечора Христина Панасюк співає про сили добра.
Україна, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю, хай лише до Бога буде твій уклін.
Авторський концерт «Сили добра» Христини Панасюк несе у собі ще й благородну місію. Усі зібрані кошти з нього підуть на придбання реанімобіля для наших військових.
Вирішили зробити такий великий концерт для жителів міста Рівне, і вже є люди, які приїхали з Києва, з Тернополя на цей концерт. І заодно зібрати кошти на цей автомобіль, щоб його обладнати і відправити хлопцям на схід. Даний автомобіль буде як стомат-кабінет для лікування зубів.
Сама ж Христина Панасюк каже, своїм благодійним концертом хоче передати усю атмосферу подій на Сході, адже людям варто про це знати.
В концерті поєднана і лірика, і все-таки пісні про війну, щоб трішки розповісти, і трішки, можливо, буду говорити, розповідати про події, про поїздки, про те, що на душі, про якісь смішні випадки, про якісь сумні випадки. А це все життя, і я думаю, що просто людям, можливо, було б цікаво знати про це.
Боєць батальйону ОУН з позивним «Карай» з Христиною Панасюк познайомився у зоні АТО. З тих пір вони не розлий вода. Дружать з сім'ями та часто ходять один до одного в гості.
Вона молодчинка, а те, що вона провадить своїми силами таку акцію благодійну, це ганьба для держави, що такі потужні, молоді, енергійні дівчатка повинні допомагати армії вже на третьому році війни. Однак честь і хвала. Ми всі своєю родиною, мої батьки, моя дружина, діти прийшли її підтримати.
Не обійшлося на концерті і без обіцяних душевних історій від Христини Панасюк.
Вирішили поспівати, а, до речі, хлопчик, який мене запросив, він сам з Рівного, Сергій Турович, дуже хороша людина і музикант. От саме він мене запросив до них. І от ми там сіли під гітару декілька пісень заграти. От я зіграла своє, коли ми почали грати пісню про долині кущ калини, так вийшло, що всі почали співати «Ти скажи, Христино, як попала ти сюди».
На сьогоднішній день Христині Панасюк та Рівненському дару вдалося зібрати більш як 27 тисяч гривень на придбання реанімобіля для наших бійців. А Христина Панасюк не жаліє компліментів для наших героїв і впевнена, що перемога буде за нами.
Коли ми знаємо, що вони є, от справжні мужні наші захисники, дай Боже, щоб вони всі повернулися живими, здоровими і з перемогою. Це, думаю, саме важливіше для нас усіх.
Нас не бавить чужина, повір.
Ми землі своїй, бо Україна нас одна, одна.
Павло Невесенко, Лідія Снарська, Іван Комар. У ритмі подій.